Якщо ви купляєте БУ і не дуже доглянутого грізліка, то відразу після його покупки, як правило, виникає потреба в кількох речах. Дуже часто це гранати, дуже часто це якісь зовнішні чи внутрішні шруси. І от власник такого свіжокупленого грізліка якраз звернувся. Ми відправляємо йому два надзвичайно якісних, не гірше оригінала, американських шрусів компанії Epi Performance. Звичайно, потрібно після покупки обов'язково замінити масло в двигуні. Тому теж по американському виробнику Maxima надзвичайно якісне мастило. Теж відправляємо цьому ж клієнту. Якщо ви не знаєте, яке масло було залите в тому двигуні, дуже рекомендую перший раз скористатись промивкою двигуна. Звичайно, масляний та повітряний фільтра, це обов'язково міняється. І в даному випадку клієнт попросив ще й повний комплект всіх колодок. В даному випадку по хорошому і надійному шведському виробнику SBS, який я теж дуже і дуже рекомендую для ваших квадроциклів. Приблизно так виглядає джентльменський набір для Грізліка 700.